Ще багато от, щодня буде і інформації про те, там, як Трамп бачить вирішення питання, як Путін на це все дивиться, що про це думає Зеленський. Але ж тут же ж питання й дипломатії так само, так, і певних політичних сигналів. І от на них я б хотів зупинитись, спробувати їх зрозуміти, оці розмови, таємні чи не таємні, от ще до інавгурації. Євген МАГДА до нас доєднується, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, доброго вечора. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Перш за все, пане Євгене, перш ніж перейдемо, хочу привітати вас із днем народження. І щиро радий, що ви от, власне, в цю пізню годину вирішили все ж таки долучитись до нас, щоб поспілкуватись, бо справа справді важлива. Щастя вам, здоров'я і перемоги. Перш за все, і вам, ну і всім нам, відповідно, зі святом вас. Так. Про розмову безпосередньо, про суть розмови. Вашингтон Пост пише, що говорили вони, в Кремлі заперечують. До якої думки схиляєтесь ви? Була ця розмова чи ні? А якщо була, то навіщо цей туман?
Я думаю, що розмова була. І Вашингтон Пост про це пише ще з тієї простої причини, що Вашингтон Пост напередодні голосування, як газета, відмовилась підтримувати когось з кандидатів. Тут такий цікавий ще факт треба пригадати. І багато про це говорили, чому, ну там певні там редакційні, внутрішні редакційні потрясіння, але факт лишається фактом, що Вашингтон Пост залишається впливовою, популярною, активною газетою. І, відповідно, я думаю, що її джерела не збрехали. Просто ми не розуміємо одного, мені здається, в цій інформаційній чехарді ми не розуміємо одного факту. Трамп на сьогоднішній момент приватна особа. Ну, президент-елект, так. Обраний президент. Але є діючий президент Джо Байден, тому команда Трампа, в принципі, може дозволити собі говорити будь-які речі, тому що її позиція не є державною. А Путіну невигідно, абсолютно невигідно визнавати, що він говорив з Трампом. Бо якщо він визнає, що він говорив з Трампом, значить він тоді прямо розписується про те, що він, ну, в принципі, вже з американським майбутнім президентом почав говорити, зателефонував першим, продемонстрував слабкість і так далі. Це ж абсолютно очевидно.
От, пане Євгене, про те, що подзвонив першим. Дійсно цікавий факт, бо ж Путін напряму, от коли там всі вітали, там світові лідери, він не дзвонив, він тоді якраз виступав на Валдаї, там 4-годинна промова, і тільки там на третій годині, як пишуть, так, коли вже там питання-відповіді, ну, він сказав тоді навіть Сімоньян, ця пропагандистка Коментувала перебіг цієї прес-конференції, там «поздравит, не поздравит». І в кінці просто один конкретний пост «поздравил». І от, власне, навіть Сі Цзіньпін дзвонив особисто. І виникає питання, ну, хіба не виглядає це для Трампа певним таким ляпасом? Чи не переграв, даруйте, Путін Трампа уже зараз? Ну, по суті, як ви кажете, змусивши його подзвонити першим.
Ви знаєте, я впевнений в тому, що Дональд Трамп буде робити висновки з свого першого президентства. Можливо, це не такі висновки, як нам би хотілося, але те, що вони будуть, тут у мене сумнівів немає. І ми вже бачимо, ну, що і Майка Помпео відстібнули від потенційної команди, і Нікі Гейлі. Ну, тобто, здавалося б, ті люди, які досвідчені і достатньо помірковані, стоять на певних позиціях. Але давайте ми не будемо думати, що в країні, де є 180 мільйонів виборців, немає 10 людей чи 20, щоб створити адміністрацію президента. Тому будуть різні люди. Ми зараз живемо в ситуації, де будь-яка новина, де в заголовку є прізвище Трамп, воно буде, ну так би мовити, всюди буде більш активно індексуватися, буде більш активно поширюватися і так далі. Тому, ну, дивіться, я так розумію, що Трамп молодший там поряд з батьком. Але ж ми розуміємо, що він не стане жодним функціонером адміністрації, правда?
Не знаю, чому ви так вважаєте.
Ну, тому що це не прийнято. В Сполучених Штатах так це не працює.
Трамп робить багато того, чого не прийнято було донині.
Ні, ну тоді я публічно вибачусь і скажу, що мій прогноз був неправдивий, але я думаю, що Трампу зараз, по-перше, Трамп буде зосереджувати не на зовнішній політиці, а на внутрішній. Тут навіть питань нема. Тому що він отримав такий кредит довіри від американських виборців, де він виграв не просто по виборниках, а він виграв по загальній кількості відданих голосів. Він має підтримку в Палаті представників і в Сенаті. Тобто йому треба швидко ухвалювати рішення і треба діяти максимально ефективно. Інакше, ну, вже за 2 роки, коли будуть проміжні вибори, так звані, до Палати представників та до Сенату, він може втратити те, що можна назвати на український манер монобільшість.
До речі, от раз ви згадали про внутрішню політику, я коли читав цю статтю, там от вказує Вашингтон Пост, там вказується на те, що ну, от, зараз Трампу дзвонять напряму світові лідери. Чому? Тому що ну, він не довіряє відповідним службам, які мають контролювати так цей процес згідно регламенту. Ну і згадали ви також там от Нікі Гейлі, яка там без посади теж залишиться. І я от, ну, от про це, ну це про недовіру якусь до людей, з якими йому працювати, чи доводило, чи не працювати, так? І от цікаво просто, якими можуть бути наслідки цієї довіри, в тому числі і щодо внутрішньої політики. Вам, до речі, це ну, не нагадує так само ситуацію свого часу в Україні, так? Бо багато ж теж говорилось про те, що ну, там Володимир Олександрович Зеленський, прийшовши до влади, ну, от там 5-6 менеджерів, так, оточення, ну це ж теж певною мірою про недовіру там широкому колу оточенню. Тож в Штатах як це може виглядати?
Я думаю, що в Штатах це буде виглядати зовсім не так, як було в Україні. З тієї простої причини, що трампівський популізм спирається на набагато більший обсяг ресурсів, ніж популізм Зеленського. І, відповідно, у Трампа є ще можливість, є нагода діяти з розмахом в багатьох питаннях. І, ну, так би мовити, і в військовому компоненті, і в економічному компоненті. Тобто Сполучені Штати реально прагнуть бути дуже впливовою і вагомою країною. І це в них, мені здається, виходить, ну, як правило, непогано. У нас на сьогоднішній момент є проблеми з тим, що ми не можемо чітко сформулювати нашу позицію стосовно того, що з лютого 2022 року Україна відстоює свою незалежність і демонструє свою суб'єктність. Ці тези, вони чомусь сором'язливо не показуються на зовнішній політичній арені, і це, на мою думку, серйозна проблема.
А от тоді ще от один момент, так, Путіну подзвонив Трамп, якщо довіряти Washington Post, наступного дня після того, як поговорив з Зеленським. Як ви вважаєте, ну, тобто, от, чи вплинула на суть того, про що говорили Путін з Трампом, розмова Трампа з Зеленським? Ну і ще один в цьому ж контексті момент. От, на вашу думку, чи був присутнім, чи міг бути присутнім при розмові з Путіним в кабінеті Трампа Ілон Маск? Ну і як це взагалі трактувати?
Ну, ми йдемо в сферу припущень, в сферу вигадок, в сферу того, що ми, напевне, знати не можемо. Я вважаю,
Так, але це може характеризувати відношення і ставлення реальне Трампа до одного, до іншого.
У Трампа сьогодні може бути ставлення одне, а завтра може бути ставлення інше. Для того, щоб говорити з Трампом впевнено, треба формулювати інтереси свої національні. І ми маємо на сьогоднішній момент чітко говорити про те, що Україна довела свою суб'єктність. І ми можемо бути ключовим союзником Сполучених Штатів, якщо вони нам активно допоможуть. Якщо ми не сформулюємо цього всього, ну, насправді нам буде достатньо важко. Тому що я далеко не впевнений, що завдання Дональда Трампа якось, ну, скажімо так, применшити український вплив. Але я думаю, що його завдання – це, ну, бути насамперед провідним американцем і американцем номер один. І тому, ну, я, наприклад, не бачу на сьогоднішній момент, з чим Володимиру Зеленському їхати в гості до Трампа.
І
Яка пропозиція має бути? Яка має бути унікальна політична пропозиція, яка має опинитися на столі?
не знаю, пане Євгене, але дивіться, от стосовно того, з чим їхати, куди їхати, як їхати, там, з ким. Оця ж стаття Вашингтон Пост, вона завершується згадкою, ну, про такий дуже неприємний для нас, принаймні, епізод виборчої кампанії, про поїздку, про візит Володимира Зеленського в Пенсільванію, пам'ятаєте, на той оборонний завод. От, і це ж, ну, тоді, ну, писали про те, що Трамп міг на це образитись. Як ви вважаєте, справді, ну, чи затаїв тоді образу Дональд Трамп, наскільки, і якщо так, то чи є вона настільки глибокою, щоб якось кардинально могла позначитись на його поведінці в ставленні до нас, до вирішення питання російсько-української війни, до Путіна і так далі?
Якщо виходити з цієї логіки, пане Сергію, то те, що 4 роки тому Трампу через телефонну розмову з Володимиром Зеленським в Палаті представників намагалися оголосити імпічмент, важить трошки більше, ніж поїздка Володимира Зеленського на завод боєприпасів в Пенсільванії. Ну так мені здається, у всякому. Тим більше, що ця поїздка, вона дезавуйована результатами виборів. І Трамп знову посів чільне місце. Тому я думаю, що тут нема таких вагомих проблем, а треба просто думати над тим, як і про що ми на сьогоднішній момент говоримо, які ми доносимо, в принципі, тези до наших партнерів. Я вже не перший місяць наполягаю на тому, щоб Україна позиціонувала себе як вістря в боротьбі добра і зла. Але, чесно кажучи, я щось не побачив подібних, власне, ну, хоча б заголовок.
Пане Євгене, дуже дякую вам за розмову, за дискусію. Євген МАГДА, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики. Ще раз з днем народження пана Євгена. Якщо він є у вас в друзях там на Facebook, привітайте обов'язково. Один з наших постійних експертів. Ми ж поки що рухаємось далі.